Вітаю вас, Петро Андрійовичу.
Вітаю.
Сьогодні будемо розмовляти про те, як саме виховувати дітей під час війни і розмовляти з ними на цю тему. І перше питання, воно особисто стосується вас і вашої родини, тому що, як мені відомо, вже довгий час ви проживаєте в одному з луцьких районів. І саме двадцять четвертого лютого під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України поблизу вас було викинуто декілька ракет, і ви чули вибухи. Як ви і ваша сім'я відреагували на цю подію?
Я того вечора повернувся з Заозерного, де був ретрит служителів, і я чомусь таке було розположення, вернувся додому ввечері. І так, як звично, помолилися і пішли відпочивати. І тої ночі я так серед ночі почув гуркіт літаків. Те, що для мене було незвично, зазвичай вони вночі не літали. Пройшло трошки часу, я ніби задрімав. І потім мені щось так зробилося, як в якійсь мірі недобре. Я відчув, що не вистачає дихання, проснувся від того, що мене щось жме в грудях, і я зрозумів, щось, мабуть, здоров'я недобре, чи в такому плані. Ну, якось якийсь час пройшов, мені, так як кажуть, стало легше. Коли я помилився, мені такий якийсь спокій прийшов, мир Божий прийшов такий в серце моє. І я так собі просто вирішив посидіти чуть в залі, і ніби задрімав знову, ще кажуть. І відчув, як дуже такий звук незнайомий, як будь-то хтось сильно вдарив дверима в хаті. Вже після того, як був це другий оцей вибух, я вийшов, підійшов так до вікна в сторону, глянув. І потім знову таке сяйво побачив просто. І після того знов звук від вибуху. Тобто ми це все чули. Яка була реакція на той час? Якоїсь такого страху в мене не було, щоб сказати, що був страх. Можливо, якась така невпевненість чи тривога за те, що буде завтра, чи що буде з дітьми і так далі, якась може тривога. Але в загальному був повний спокій такий в мене в серці на той час. А потім вже був другий момент, це вже було пізніше, через певний період часу. Тоді, да, коли вже пролунали вибухи, ми підняли дітей, щоб десь сховатися. Ось. І після того моменту ми помітили, що з одним сином є така, він каже, мені щось не хочеться спати, коли лягаємо спати, каже, я не можу спати, мені щось... Ми це помітили і кажемо, що таке? Та ні, все нормально, він так нічого не казав навіть. А потім одного разу він підійшов і почав, каже, щось мені так страшно, і сказав оці всі переживання свої. Ми з ним поспілкувалися.
Я йому сказав декілька слів, я кажу, що наша доля в Божих руках, що ми надіємося на Бога, ми молимося, Бог збереже. І він каже, от тепер мені спокій прийшов в моє серце. Після нашого спілкування, каже, я тепер бачу, що все нормально, і я... Після того він каже, я спокійно сплю, все, все, все відійшло, той страх, який такий прийшов, каже, такий панічний якийсь страх, він від мене відійшов. Отакі були перші переживання війни, яка прийшла на нашу землю.
Петро Андрійович, ви як багатодітний батько, а також як пастор церкви, ви розумієте важливість спокою під час непередбачуваних ситуацій, особливо коли мова йде про війну. Що робити батькам, коли вони помітили, що їхня дитина панікує і має страх стосовно ситуації, яка відбувається нині в Україні?
Найперше, я б сказав би те, що на цю тему з дітьми треба спілкуватися не тільки під час війни, а й до війни треба навчати дітей. І говорити про те, що коли звичайний природній страх, це є нормально. І ця емоція страху, що її потрібно контролювати людині, навчати, щоб людина себе могла стримувати, щоб була тверезе розуміння було, тверезий погляд був в людини. Навіть коли приходить якийсь приступ страху, людина повинна зупинитися, повинна контролювати цю емоцію і тоді логічно, практично подумати, як вийти з тої ситуації, яка склалася. Коли в дітей проявляється страх вже під час війни, саме перше я розумію для себе, що треба спілкуватися з дітьми, бути відкритими до дітей. І коли ти бачиш ці переживання дитини, підійти до неї і запитати, чому в тебе прийшов страх, що тебе саме більше злякало, що на тебе діє саме більше. Тоді пояснити дитині, розказати дитині. І я думаю, що коли дасиш вичерпну відповідь на ці всі питання, дитина приходить в стан, стабілізується її стан, вона нормально реагує і так далі. Тобто в цьому плані є відповідальність на, на батьках. Вони повинні пояснити, навчити, розказати і мати спілкування постійно з дітьми. Є навіть одна проста деталь – присутність батька дитині приносить спокій. Коли дитина бачить, що батько спокійний, мама спокійна, і є їхня присутність, вони спокійні. Я навіть пам'ятаю дитинство, коли десь лягаєш спати і тобі є страшно, але коли приходиш в кімнату мами і тата, кажеш, я біля вас полежу, посплю, зразу приходить якийсь спокій. Те все, що лякало тебе, воно відходить, бо поруч є батьки, і вони спокійні.
Петро Андрійовичу, а як стосовно теми війни, коли ми спілкуємося з дитиною, говорити з нею про війну так, як є, чи все ж таки е, завуальовувати це і у вигляді форми розмовляти на цю тему?
Дитині треба говорити правду. Це моє особисте бачення. Тому що коли ти дитині не розказуєш правду, щось його прикриваєш, закриваєш, це ніби виховуєш дитину в тепличних умовах. Ну, щоб її не травмувати, не ранити. Сьогодні багато таких є моментів, що ну, не треба те чи інше говорити, робити, щоб не травмувати. Коли робити все послідовно і правильно, розказувати всю правду для людини, для дитини так само, говорити так, як воно є насправді, вона приготовлюється або е, стає такою здатною протистати тому, що на неї діє. В неї виробляється такий, як кажуть, імунітет боротьби проти страху, проти всіх тих подій. Вона більш загартована стає людина, коли вона знає. Ну, я говорю це по особисто по своєму стану. Для мене краще, коли хай гірка, але правда. Щоб я міг зрозуміти, як мені діяти в тій чи іншій обстановці. І так само я навчаю своїх дітей. Краще знати правду, але бути готовим в тій, в тій ситуації боротися, знаходити правильний підхід до справи, як вийти з ситуації, як налаштувати себе на ці всі речі. Тобто моя думка, що не прикрашати, не говорити, а говорити прямо для дитини. Це війна, це страшно, це, ну, як кажуть, невідомо, завтрашній день, але ти маєш бути готовим до цих викликів, ти маєш бути готовий до того, щоб боротися, стати проти цього і отримати перемогу над всім недобрим, негативним. То в такому плані, в такому розумінні я для себе це бачу.
Петро Андрійовичу, а від чого саме залежить атмосфера спокою і миру у сім'ї, навіть коли це і мирний час, і, звичайно, навіть коли час війни?
Для мене, як людини, яка вірить в Бога, яка знає Слово Господнє, відповідь тут дуже проста. Залежить від голови сімейства. Якщо голова на місці, я так скажу, і вона твереза, вона в нормальному стані, то атмосфера в сім'ї буде нормальна. Тобто реакція дітей в сім'ї, вони дивляться на реакцію батька. Коли батько є спокійний, коли батько не подає ознак якогось хвилювання, я розумію, що спокій і в дружини тоді, спокій і в дітей тоді. Тому в великій мірі я розумію для себе, що від голови сімейства багато дуже залежить. Як людина, яка вірить в Бога, вона повинна не просто знати про Бога, а мати близьке єднання з Богом. І якщо голова сімейства, чоловік, який в домі священник, який в домі батько, який є голова, він в правильних відносинах з Богом, особисто його знає, то він буде спокійний. І та атмосфера батьківського спокою або батькового спокою передається на сім'ю.
Петро Андрійовичу, можливо, ви як священнослужитель маєте відповідь на питання, чому дуже часто в таких екстремальних ситуаціях ні дружина, ні чоловік, тим паче діти, вони не можуть адекватно відреагувати на якийсь момент і виникає такий страх, паніка над що робити, як робити, не знаємо, куди подітися. Дайте, будь ласка, відповідь на це питання.
Людина, яка вірить в Бога, вона знає своє майбутнє. Вона знає, куди вона рухається. І якщо в життя приходять якісь негаразди, тривоги, переживання, але людина знає напрямок свого життя, тобто знає, в чиїх руках моє життя, вона буде спокійна. Коли людина не впевнена в майбутньому і не знає, що чекає завтра, це вселяє тривогу в серце. Тим більше війна – це завжди вбивство, насильство, кровопролиття. Це несе людям страх. А що буде зі мною, з моєю сім'єю, з моїми дітьми і в моїй країні, в моєму місті, що буде відбуватися? Людину це лякає. І в багатьох людей це визиває такий панічний страх. Що буде? Як буде? Ну, це така є проблема ще, як я називаю, коли ще проблема не прийшла, а наші думки йдуть вперед. Ще нічого, що я буду їсти, що буде з моїми дітьми. Ну, то ж в тебе все нормально. То ж твої діти з тобою, їжа на столі є. Але це така, як кажуть, сама себе людина накручує деколи в багатьох моментах, веде діалог всередині себе, сумнів в тому, що все буде добре, і людина починає хвилюватися, накручувати, і це веде до такого панічного страху. Коли людина зупиняє цю емоцію, вона приходить в нормальний стан. Коли не зупиняє, це розвивається, і воно може йти навіть до зриву такого, до шоку такого, коли людина вже перестає контролювати свої дії, свою поведінку і так далі. За краще до того не дійти. Але коли воно приходить, я думаю, що треба поспілкуватися з тими людьми, які можуть надати допомогу. Покликати служителя церкви, сказати, в мене такі переживання. Буде спільність, буде якесь роз'яснення, буде спільна молитва. Я розумію, що цей неспокій, він забереться, коли з людиною поспілкуєшся, якесь знання людина отримає по відношенню цієї ситуації. Я думаю, що це все рівняється. А і це роль священнослужителя, я думаю, що він має надати цю допомогу, розказати, як правильно боротися, як перемагати ці всі моменти.
Петро Андрійовичу, згідно священного писання, де можна черпати для себе спокій та мир під час проблем, особливо коли це війна? Чи дає Біблія відповідь на це запитання?
Джерелом миру і джерелом спокою являється Бог.
Він моє джерело спокою. Він є мій мир. І навіть сам Христос до своїх учнів, коли в них була тривога, Він каже: мир мій я даю вам. Тобто повне джерело миру і спокою, воно є в Бозі. В Писанні написано, каже, коли людина примирилася з Богом, то вона має мир в серці. В мирі з Богом, в стосунках з Богом, має мир в своєму серці, і вона спокійна. Є друга сторона. Господь говорить, каже, о, якби ти прислуховувався до заповідей моїх, зважав на мої заповіді, то твій спокій був би як річка, і твоя справедливість як хвилі морські. Це говорить про те, що людина, яка має правильні стосунки з Богом, особисто його знає, вона мир отримає від Бога. Вона спокійна, ніби дитина в батькових руках або на батькових руках. Бог як отець, ми як його діти, і ми розуміємо, що Він всім керує, все під його владою, його слово все кориться, Він все контролює, все в його руках. Тоді в моєму серці спокій. Друге, я казав, якщо я виконую Божі заповіді, тобто я не чиню зла, тримаюся правильного образу життя, роблю добро, чиню добре, нема місця для неспокою. Тому що я виконую Божі заповіді, і сам Господь каже, твій спокій буде як річка. Це невпинне джерело спокою. Колись пророк казав, нива не вродила, отари не стало, а я повинен бути спокійний. Через що? Бо надію поклав на Бога. Тобто повний спокій, коли ти в Божих руках, коли ти в Божих заповідях, в твоєму серці буде повний спокій. Джерелом спокою є Господь.